Всім привіт! Я Свята, і це чесне відео про те, чи потрібен вам Procreate Dreams. Перше питання, на яке я відповім: кому підходить ця програма? Отже, вона вам підходить, якщо у вас є iPad, ви хочете малювати анімації, не хочете переплачувати за складні професійні програми, у вас є Procreate і ви вже знайомі з ним, або у вас немає Procreate, це неважливо, бо можна користуватися і тільки цією програмою. Хоча я раджу все ж таки купити і сам Procreate, бо дещо ви все ж таки без нього зробити не зможете, і також в ньому ви зможете краще промалювати деякі речі, наприклад, фони або навіть того ж персонажа, якого будете анімувати. Скільки коштує ця програма і де її знайти? Знайти її можна в App Store, і коштує вона майже 23 долари. Це десь 830 гривень на даний момент. Далі поговоримо про плюси та мінуси цієї програми. Отже, що в ній можна робити? Рухати анімацію або картинку пальцем або Apple Pencil і записувати цей рух. Це, мабуть, моя улюблена функція тут. Робити декілька шарів на доріжці та об'єднувати їх в групи. Створювати ключові точки з різними ефектами, які впливають на шари або групи. Такі ефекти, як розмиття, налаштування кольору та різкість, а також налаштування прозорості і додавання шуму. Додавати відео та аудіо на вашу доріжку, а також малювати поверх відео. Змінювати налаштування полотна, таких як його розмір та кількість кадрів в секунду. Додавати кастомні пензлі з Procreate або навіть цілі папки. Зберігати будь-яку кількість історій ваших дій до безкінечності. Від цього, звісно, буде залежати розмір файлу, але якщо у вас є така можливість і є бажання, то це можна використовувати. Трансформувати та деформувати об'єкти без втрати якості, як це було в Procreate. Створювати свої анімації одразу в iCloud або потім їх туди надсилати, якщо ви створили їх на iPad. Можна згорнути та розгорнути таймлайн у Flipbook. Це таке маленьке віконечко, де можна перегортати кадри і додавати нові. Звісно, тут є режим кальки, це видимість попередніх та наступних кадрів, максимально по 4 в обидві сторони. Також ви можете міняти кольори та непрозорість кальки. А також ви можете налаштувати колір фону або взагалі зробити його прозорим. Тепер перейдемо до мінусів. Що ж тут не можна робити? Редагувати або створювати свої пензлі прямо в програмі.
Для цього вам треба експортувати їх з Procreate. Редагувати додане відео в сенсі не можна його заповільнити або пришвидшити. Маю на увазі, що у вас будуть всі ті самі функції, що і для звичайних кадрів, просто ви не зможете його заповільнити або пришвидшити, як в інших програмах для редагування відео. Те саме стосується аудіо. Ви можете його різати, ви можете змінити гучність, але не можете пришвидшити або заповільнити його. Але з хорошого ви можете створити точки, так само, як і до інших кадрів, де ви будете редагувати конкретно на цих точках. Також ви не можете створювати кастомні розміри полотен та зберігати їх, як в Procreate, щоб потім одразу відкривати. Але тут достатньо, в принципі, розмірів і стандартних. Тут нема повноцінних налаштувань, як в Procreate, тому доведеться все одно частину малювати окремо в іншій програмі. Виходячи з попередньої інформації, я думаю, що ви вже можете вирішити для себе, чи потрібна вам ця програма, чи ні. Напишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я для вас зняла більш детальний розбір кожної функції в Procreate Dreams. Дякую за перегляд та підписуйтесь на мої соцмережі за посиланням в описі.